І снова здрасте. Вже другий день стрижу самшит. Коротше, він собі такий тихенько росте. І тут Наталка взяла у руки ножниці. І тут самшит перетворюється на зірку Тіктока. Стрижу як по заказу. І кубики, і кульки. Ну, тільки не робила треугольнички. Дома робила. Дома робила навіть кульки в три поверхи. А що ж робити з обрізаним самшитом? М? Перший варіант в компост. Якщо у вас є компостовник, або куплений такий, як цей, або можна зробити своїми руками. Раз-раз, досточки наклепали, і буде компостовник. Все розсипали. Пам'ятайте правило компостування. Зелене, сухе і водичка. І трошечки землі, і трошечки пісочку. Такий робите слойоний пірог. Полили водичкою, присипали земличкою і компост. Я думаю, самшит не обідеться, а для рослин, після того, як воно перегниє, це буде добриво. Другий варіант: ми можемо самшит розсипати як мульчу. Бачите, в мене мульча і травичка. Вон я розсипала траву. Бачите як? Я нічого з городу не викидаю, нічого. В мене все йде на переробку, безотходне производство, так сказати. І от під гортензією я насипала самшит. Це теж, по-перше, це зберігає вологу. Не треба буде часто підливати рослини. По-друге, не пересихають корні, вона тому і називається мульча. І третє, коли її перероблять мікроорганізми, це буде добриво для рослин. Ну якого? Х, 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 викидати? Не треба. Тоді й гортензії у вас будуть отакі. І такі, і такі. Ну, моя рука і гортензія. М? Красавиця. Бо вони вдячні, якщо ми їх за ними правильно ухажуємо. Ну і не будьте жмотами, оставте щось із самшиту. Я, наприклад, підстригаю його і біля нього розсипаю його листячко. Нічого не викидаю. Бачите, я так підгорнула кору. Зараз це листя я тут розсиплю, розложу. Он я вже його розсипала. І потім зверху я отак, отак візьму і присиплю корою. Листя самшита стане пізніше коричневим.
І буде додаткова кора. Вам не треба навіть купувати кору. І буде собі і кора гарно, красиво, і добриво від зеленого листя самшиту. Але пам'ятайте, самшит дуже гарний, вічно зелений. І зим-, і взимку, і літом листя в нього зелене, але його влітку мож-, може жерти самшитова вогнівка. Я там відео десь оставляла, можете подивитися, як це виглядає. Може, ще якесь виставлю у клієнтів. Підстригала самшит, а пізніше я прийшла, а його повністю, повністю з'їла вогнівка. І викапували його. Точно, я виставлю вам відео, щоб ви побачили, що, що з нього сталося. З, десь кущ був один метра два, другий десь два з половиною, а третій, ну, трохи менше. І всі три протягом неділі, поки люди десь їздили в отпуски, просто зжер под ноль. І самшит восстановитися не може, якщо листя поїла вогнівка, то він може восстановитися. А якщо вже вона почала жерти гілки вже всередину, ну то все, то капець. <laughs> Так що, друзі, рекомендую, якщо ви ще не садили самшит, краще не садіть, тому що він гарний, але вогнівка нікуди не ділася, можна замінити іншими кущами, не менш красивими, але на них нічого не нападає.